У п'ятницю 21 листопада Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, солдатом Олександром Татарченком. Мужній захисник служив на посаді навідника першого штурмового відділення сухопутних військ України. Відважний військовослужбовець загинув 16 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Ласточкине Донецької області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі, колеги та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Олександр був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Я близька подруга його матері і знаю Олександра не в особистому знайомстві, а лише по розповідям мами. І так що через його друзів, знайомих. Ну, хочу сказати, що це людина, яка вона герой, вона патріот своєї країни, і ми повинні рівнятися на таких людей, як Олександр. Вічна пам'ять цієї людині, бо він загинув за батьківщину і він пішов на війну сам за своїм рішенням. Він з 14-го року ще воював і був в АТО, в розвідці, і зараз штурмовиком боронив, забезпечував відхід з Авдіївки. Цим все сказано. Він завдяки їхнім життям зберіглось багато життів інших воїнів, які зараз боронять нашу батьківщину. Царство Небесне.
Олександр був сміливий, відважний, ніколи не ховався за спини інших людей. Дуже любив свою сім'ю, був відданий вітчизні, пройшов АТО, був поранений, контужений. Потім працював на військово-промисловий комплекс, коли почалась війна. І закінчилися замовлення, пішов в тероборону. Після тероборони пішов в бригаду «Штурм», де віддав своє життя за нас, за те, щоб ми тут Мирна, мира немає. Ну, хоч якось.
Він був добрий.
Він був добрий, чуйний.
Ну, как, отзывчивый.
Якщо мав якісь проблеми, труднощі, він ніколи не показував це.
Если у него какие-то проблемы, трудности, он никогда об этом не показывал.
Завжди був на позитиві, завжди веселим.
Он всегда был на позитиве, всегда был веселый.
Навіть якщо спитаєш: «Сашко, що трапилось?»
Даже если спросишь: «Саш, что случилось?»
«Нічого, все нормально, все гаразд».
«Не, ничего, все нормально, все хорошо».
І завжди він був душею компанії.
И всегда он был душой компании. Где-то, если сидят, скучают, Тарик пришел, и все пошли на рыбалку.
Десь, коли сидять, нудьгують, Тарік прийшов, і всі пішли на рибалку.
Ну, его все называли Тариком, потому что фамилия Татарченко.
Ну, його всі називали Таріком, бо прізвище Татарченко.
А в армии позывной у него был Татар. Хоть когда он проходил службу 18, ну, в то время, тоже у него был позывной Татар.
А в армії позивний у нього був Татар. Коли він проходив службу у 18, ну в той час теж у нього був позивний Татар. Ну а взагалі він був дуже добрий.
Ну, а вообще он был дуже хороший.
Я потерял друга, настоящего друга.
Я втратив друга, справжнього друга.
Знал я его недолго, года два-три, скорее три, но за это время мы понимали друг друга с полуслова.
Знав я його недовго, роки два-три, скоріш три, але за цей час ми розуміли один одного з півслова.
Мне его не хватает.
Мені його бракує. Відспівали Олександра Татарченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна Олександра і всіх тут нині поминаємих, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, солдата Олександра Татарченка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.